Я взагалі думала, не переживу її цю трагедію. Він був мені як син, тому що в його ні батька немає, ні мами. І він приїжджав завжди до нас. Він добрий, він лагідний, він ніколи на мене поганого слова ні на кого не сказав. Він з перших днів, півтора року він воював на передку, а потім за станом здоров'я його комінусували. І не вберегла. Не на війні, так тут. Проклятий. Ой, я вам навіть не можу передати, що в мене на серці. Як він був мені як синочок. І він завжди поцілує, приїде ще напередодні. Він мені позвонив. Увечері побалакали. Каже, Ліда, я вам приїду, зроблю ремонт у ванній. А вже вранці все не стало його.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Единый Содетелю, упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиша. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй.
Нема прощення тим людям, які це, які причетні до цієї війни, а особливо коли в той день запускали це все. Будь по кому, немає прощення. І одна таки помста, біль і ненависть до них, до тих людей.
Не
Це все зробив. Не спіли навіть дитинкою тією навтішатися. Слава Богу, що вони хоч раз приїхали. А чому приїхали? Бо він був хресним, хресним батьком у свого брата двоюродного, яка між дітками різниця місяць. І тільки тоді ми навтішалися.
Тем же Христе Боже, представшийся упокой человек. Покой, Господи, душу усопших раб Твоих, покой, Господи, душу усопших раб Твоих.
Ми спали, нам позвонила Оксана, от сестра двоюродна, і сказала, що є влучання, і, скоріше всього, що це будинок Руслана з Тані, тому що впізнали по, ну, по фото, що це їхній будинок. Ми е, читали новини, е, кожну секунду дивилися, кого дістають, і у нас була надія, тому що ну, якийсь час писали, що хлопчик маленький, а не дівчинка. І я дивилася, що, ну, що це не наші. Але потім написали, що помилка, що це дівчинка півтора роки. І ми зрозуміли, що це наші всі.
Я зателефонувала в поліцію, ми з Дніпра. Вони направили мене на групу, яка вела розкопки. І вони сказали, ми, ми дістаємо тіла, але ми не можемо сказати, хто. І ми чекали, щоб нам зателефонували, але ну, ми вже, ми вже відчували, що це всі наші, тому що повний опис сходився, всі тіла один за одним доставали, і хлопчик шістнадцять років, дівчинка півтора, жінка, вік. І в нас не сходилось тільки п'ятдесят п'ять років жінка. Ми надіялися, що ну, може, це все ж таки не наші. Але потім нам сказали, що мама прийшла, ну, що там була мама, так. І потім приїхала поліція, але вже, ми вже все знали. Руслан, він був класний, він був добрий, і він, він завжди допоможе. Ми з ним сміялися, він завжди називав мене любимою родичкою. І казав, все, любима родичка, приїду в гості. Ми не дочекались трошки. У нас лишилася Поля. Полінка – це дитина від першого шлюбу. І Поліна чудом залишилася жива, тому що вона на той, ну, вона з ними разом проживала, але на той момент вона була в квартирі, в квартирі мами і, і просто не пішла туди. Я так розумію, просто через те, що е, приїхала бабуся і не було де ночувати їй. І, ну, і таким чином вона просто лишилася жива. Дитина сиділа на десятому поверсі і просто слухала ці всі вибухи і дивилася ці новини. Це дуже страшно.